Всім привіт, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо напрочуд гарне і смачне печиво. Тісто його на олії, а всередині смачна начинка з сухофруктів. Але спочатку перевірте, чи підписаний ви на мій канал. Якщо ні, обов'язково підпишіться. В мене дуже багато простих та смачних рецептів. І давайте будемо готувати. В миску виливаємо два яйця. Додаємо дрібку солі і вінчиком розбиваємо білки з жовтками. Висипаємо сто грам цукру, шість грам ванільного цукру та виливаємо сто мілілітрів олії без запаху. Все добре розмішуємо. В окрему місткість висипаємо одну столову ложку розчинної кави. До неї виливаємо одну столову ложку теплої води. Розмішуємо, щоб кава повністю розчинилася, і виливаємо до всіх інгредієнтів. Разом з борошном будемо просіювати дві столові ложки кукурудзяного крохмалю, шість грам розпушувача. І просіювати будемо частинами. Розмішуємо. Просіваємо залишок борошна і продовжуємо замішувати руками. Загалом борошна потрібно чотириста грам. Виходить м'яке тісто, яке не прилипає до рук. В цій же мисці залишимо його відпочивати, накривши харчовою плівкою. В миску висипаємо сухі вишні, груші та фініки. Пропорції беремо довільні. В мене загальною вагою чотириста грам. Заливаємо гарячою водою, щоб вони розм'якли. Через вісім-десять хвилин воду зільємо і сухофрукти підсушимо на бумажному полотенці. А вже потім перекладаємо у чашу блендера і дрібно подрібнемо. Ось така їх консистенція. До сухофруктів додаємо також сімдесят грам подрібнених волоських горіхів. А для кращого скріплення начинки додаємо одну столову ложку яблучно-малинового повидла. Все гарно розмішуємо до однорідності. Для такої начинки сухофрукти можна брати будь-які, які вам до вподоби.
Формувати печиво будемо за допомогою пластикової сокодавилки. Для зручності підставляємо стакан або ж другу місткість. На її внутрішню частину кладемо харчову плівку і вдавимо всередину. Потім відщипуємо шматок тіста з величину волоського горіха, скатуємо в колобок і кладемо в заглиблення. Руками тісто притискаємо до застосування, щоб створити візерунок. При тому середина лишається пуста. А цю пустоту заповнюємо начинкою, але не доверху. Краї тіста загортаємо всередину таким чином, щоб покрити всю начинку. За допомогою плівки його виймаємо. І ось таке виходить печиво з начинкою всередині. В нагріту до ста вісімдесяти градусів духовку відправляємо печиво приблизно на вісімнадцять-двадцять хвилин. А цим часом готуємо шоколадну глазур. До шоколадних капель, а їх шістдесят грам, додаємо одну столову ложку молока і в мікрохвильовій печі імпульсами його розтопимо. Потім розмішуємо, щоб всі каплі розтанули. Додаємо двадцять п'ять грам м'якого вершкового масла і розмішуємо до однорідності. І вже потім готове охолоджене печиво полили глазур'ю і посипали волоськими горіхами. Печиво дуже смачне, воно і хрумке, і крихке, і гарно смакує з начинкою. Воно дуже апетитне. Спробуйте його приготувати. Смачного вам! А я бажаю вам всього доброго, здоров'я, миру та всіх благ. І все буде Україна!